Робітники і селяни, пенсіонери і студенти, лікарі і вчителі, підприємці. Це прості люди, і вони сьогодні приречені, приречені на бідність, приречені на війну. Ми, соціал-демократи та профспілки, це змінимо. першого травня прості люди з усієї України зберуться на марш трудящих. Зберуться, щоб боротися проти Міжнародного валютного фонду, за референдум по землі, за порядок, за справедливість, за мир, за сильну державу.
перше травня. Десята ранку. Хрещатик.
Вставай рятувати Україну від М В Ф і олігархів.